Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття завітала гостя. А щоб її впізнати, треба нам загадку відгадати. Слухайте, дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це, здогадались? Книга. Книга запрошує нас вирушити у подорож, яка називається «Скарбниця мудрості». Ми знайдемо сьогодні багато нових відповідей на наші запитання. Але перш ніж нам вирушити у подорож, я хочу дізнатися у вас, з яким настроєм ми з вами будемо подорожувати. Якщо настрій гарний у всіх, а я думаю, що так і є, то давайте всі разом голосно посміємося. А дорога до скарбниці мудрості буде дуже цікавою. І зараз я пропоную вам трішки перевірити ваші знання. Дайте відповіді на мої запитання. Слухаємо. Яка ваша найулюбленіша книга? А у вас вдома багато книжок? Чи можна бруднити книжки? Як потрібно доглядати за книгами? Чому не можна малювати в книжках? А якщо книга не дуже нова і надірвана, що слід зробити? А навіщо нам потрібні книги? Молодці, малята! А які ви знаєте прислів'я про книгу? Ось послухайте спочатку, які прислів'я знаю я. Одна книга багатьох розуму навчить. Друге. Книга вчить, як на світі жить. І ще одне. Хто багато читає, той багато знає. А тепер ви пригадайте свої прислів'я. Пригадали? Діти, а люди яких професій беруть участь у виготовленні книжок? Що, не знаєте? Тож давайте послухаємо розповідь про створення книги. Готові? Книга, можливо, найбільше чудо з усіх чудес, створених людством на його шляху. Спливають століття, змінюються покоління, а книга лишається скарбницею мудрості. Книги відкривають нам світ, допомагають уявити минуле, заглянути в майбутнє. А як прийшла до нас книга? Ось зараз ми з вами помандруємо по її тисячолітніх дорогах і стежках.
Шлях розвитку книги був довгим і складним. Який тільки матеріал не використовували люди для виготовлення книжок: каміння, глину, листя та кору дерева, шкіру тварин, бамбук, папірус та шовк. Перші паперові книги з'явилися в Європі в XIII столітті. Їх довгий час писали від руки. Однак книга виготовлялася від 5 до 7 років і коштувала дуже-дуже дорого. В XV столітті був винайдений спосіб друкувати книги. Перша друкована книга в Україні була видана Іваном Федоровим в 1574 році у Львові і називалася вона «Апостол». Довіряючи свої знання і досвід книгам, люди навчилися зберігати їх. Скарбницями книг називають бібліотеки. В перекладі з давньогрецької мови слово «бібліотека» означає приміщення, де зберігаються книги. Бібліо – книга, тека – сховище. В Україні перша бібліотека з'явилася за часів Київської держави. Її створив князь Ярослав Мудрий в 1037 році. Подивіться на цю книгу, чим вона розпочинається. Насамперед, ти бачиш обкладинку, це обличчя або одяг книги. Це те, що зовні вирізняє її серед інших книг. Нерідко саме завдяки обкладинці читач вирішує, зацікавить його книга чи ні. Обкладинка з цупкого матеріалу називається палітуркою. Деякі книги мають суперобкладинку. Це паперова обкладинка, яка накладається поверх палітурки книги. Коли перегортаєш обкладинку, бачиш аркуш паперу, що з'єднує її сторінками. Це форзац. Слово «форзац» запозичене з німецької мови. У перекладі означає сторінки, які йдуть перед текстом. Форзаців два. Часом це просто білий папір. Титульна сторінка – це сторінка книги, яка містить в собі інформацію про автора, тему, місце та рік видання, призначення тощо. Це своєрідне знайомство з працею. Основна частина книги – це сторінки з тексту.
І завершує книгу зміст, перелік назв, розділів і творів. За допомогою змісту легко знайти потрібний розділ чи твір. Коли береш до рук книгу, обов'язково переглянь її зміст. Він дасть тобі загальне уявлення про видання. Зверніть увагу, скільки людей різних професій працюють над створенням книги. Рукопис майбутньої книги, яку створює автор, поліпшують та упорядковують редактори, літературний, художній, технічний. Велику роль у створенні книги відіграє художник. Не можна навіть уявити собі дитячу книгу без малюнків. Саме художник допомагає читачу краще сприйняти текст, уявити прочитане, робить книгу красивою. Деякі книги, окрім письменника, художника-ілюстратора, мають ще третього автора-перекладача, який перекладає текст книги з іншої мови. В світі існує безліч різних книг і постійно видруковуються все нові. А чому так багато книг потрібно людям? Бо різні книги по-різному служать людям. Одні навчають, інші розважають, треті допомагають знайти потрібну інформацію. В одних книгах можна прочитати про минуле, а в інших про майбутнє. Ця книга розкриває світ природи, а ця розповідає про космічні мандрівки. Скільки у людей потреб, стільки і різних книг. Ми знайомимося з книгами ще задовго до школи і не розлучаємося з ними впродовж життя. Дітки, а як же потрібно дивитися книжки? Сидячи, лежачи чи стоячи? Буде правильно, коли будете сидіти за столом в добре освітленій кімнаті. А як правильно перегортати сторінки? А якщо в книжці надірвався аркуш, то що треба зробити? А якими руками можна брати книжку? Молодці, малята! Ось дивіться, малята, в мене є така книжка, і ви можете вдома теж приготувати для себе по книзі. Ми для своєї книги будемо виготовляти суперобкладинку, яка оберігає від пошкоджень і забруднень і надовго зберігає ошатний вигляд нашій книзі. А я знаю, що ви всі дуже полюбляєте малювати, а ще більше пускати мильні бульбашки. Сьогодні ми з вами все це об'єднаємо, будемо і малювати, і пускати бульбашки, тобто експериментувати. Сьогодні у нас нетрадиційне малювання мильними бульбашками.
Для цього нам знадобиться 3 склянки, мильні бульбашки, рідке мило, шампунь, водичка, гуаш. А ще нам потрібно 3 трубочки, підложка, аркуш паперу, трохи більший за вашу розгорнуту книгу, серветка, ножиці, розчин для мильних бульбашок.
Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.
Ну що, дітки, готові? То скоріш давайте створювати свої суперобкладинки.
Дітки, для початку ставимо склянки на підложку. І в кожну з них занурюємо трубочку. Далі по черзі дуємо в кожну трубочку, поки не утвориться піна. Робимо це швиденько, щоб піна не встигла осісти. Та не забуваємо вийняти трубочки і покласти їх на серветку. Зверху до піни прикладаємо аркуш паперу. Далі обережно його підіймаємо та перевертаємо візерунком доверху. Погляньте, який гарний візерунок у нас утворився. Таким візерунками заповняємо весь аркуш паперу. Даємо час їй висохнути, а самі прибираємо своє робоче місце, залишаємо підложку та ножиці. Ось і висохла наша суперобкладинка. Пропоную вам обгорнути нею свою книгу. Дітки, уважно дивіться, що я роблю, і повторюйте за мною.
Молодці, малята. А скажіть, чи сподобалась вам наша подорож? А як називалася перша друкована книга? А де зберігаються книги? Як потрібно до них ставитись? Ось і закінчилося наше заняття. Діти, бережіть, цінуйте та любіть книги, бо це скарбниця мудрості.